Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 17 січня 2024 року, президент США Джо Байден провів зустріч з лідерами Конгресу США в контексті питання продовження підтримки України і голосування за відповідний запит, який адміністрація Байдена направляла до Конгресу ще у жовтні 2023 року. Власне, Голос Америки повідомляє про те, що Джо Байден зустрівся у середу з спікером Палати представників Майком Джонсоном, так і іншими лідерами Конгресу, щоб обговорити імміграційну політику на кордоні США та фінансування для України. Знову ж таки, нагадую, в Конгресі складається ситуація так, що ці питання, вони пов'язані між собою в контексті їхнього прийняття. Після зустрічі спікер Майк Джонсон заявив, що республіканці далі наполягають на змінах, які мають відбутись на кордонах, перш ніж вони будуть обговорювати Україну. Ми розуміємо, що є занепокоєння щодо безпеки та суверенітету України, але американський народ має те саме занепокоєння щодо нашого внутрішнього суверенітету та нашої безпеки, сказав Джонсон журналістам після того, як він у супроводі колег вийшов з Білого дому. І тут ми можемо зазначити, що Джонсон, так, він продовжує стояти на жорстких правилах щодо імміграційної політики. Республіканці пов'язують голосування за виділення додаткового фінансування на допомогу Україні на суму в понад 61 мільярд доларів з успішним вирішенням адміністрацією проблеми нелегальної міграції на кордоні. У свою чергу, лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер після розмови у Білому домі сказав, що за столом було багато згоди, що потрібно допомогти Україні. Було розуміння, що якщо ми не прийдемо на допомогу Україні, наслідки для Америки в усьому світі будуть просто руйнівними, сказав Шумер журналістам. Як наголосив він, була згода, що потрібно вирішувати й питання кордонів. Але, на думку демократів, ці питання потрібно вирішувати не по черзі, а одночасно і спільно за згоди двох партій. Тобто має бути двопартійна підтримка, і ці питання мають розв'язуватись в одночасному порядку. Зараз я більш оптимістично налаштований, що ми можемо досягти угоди щодо кордону та України в одному пакеті разом із допомогою Ізраїлю, разом із гуманітарною допомогою для палестинців у Газі та разом із допомогою нашим зусиллям в Індокитаї, сказав Шумер, знову ж таки, журналістам.
За очікуванням лідера демократів у Сенаті Шумера, Конгрес може досягти згоди щодо бюджету США до кінця цього тижня і невдовзі після цього проголосувати за пакети додаткової допомоги. Ну, я так розумію, Шумер під згодою щодо бюджету США мав на увазі факт того, що Конгрес має проголосувати за короткострокову резолюцію щодо продовження фінансування роботи уряду, так і ця резолюція має діяти до березня 2024 року, тому що мені важко уявити, що ті 12 законопроєктів по асигнуванню до фінансування роботи уряду, вони будуть ухвалені до кінця цього тижня. Малось на увазі ця резолюція. Шумер сказав: «Я як ніколи оптимістично налаштований, що ми дійшли згоди. Зараз я ставлю шанси трохи більше половини, і це вперше, коли я можу це сказати», заявляє Чак Шумер. Водночас, лише за кілька годин до зустрічі з президентом Байденом у середу республіканці в Конгресі заявили, що не підуть на домовленість з адміністрацією щодо кордонів для того, щоб розблокувати додаткове бюджетне фінансування, яке включає допомогу Україні. Сенатор-республіканець Ліндсі Ґрем, який брав участь у нараді в Білому домі, вдень провів прес-конференцію, на якій заявив, що грошей для України не буде, поки адміністрація не вирішить проблему кордону. «Пане президенте, угоди не буде. Не буде грошей ні для України, ні для Ізраїлю, ні на наші власні потреби, якщо ви не припините зловживання гуманітарним паролем та іншими речами», заявив сенатор. На прес-конференції він представив статистику, згідно з якою останніми роками різко зросла кількість мігрантів, які користуються так званим гуманітарним паролем. Відповідна програма надає дозвіл умовно достроково потрапити на територію США. За цією програмою до США, зокрема, в'їжджають і українці, які тікають від війни. Право надавати гуманітарний пароль належить до компетенції виконавчої влади США, і республіканці вважають, що адміністрація Байдена зловживає цими можливостями. Натомість демократи і деякі республіканці були сповнені оптимізму. Лідер більшості в Сенаті Чак Шумер та лідер меншості в Палаті представників Міч Макконнелл, тут помилка, скоріш всього, в Сенаті малось на увазі, запевняли журналістів, що вони очікують, що угода скоро буде досягнута. «Ми ближче, ніж будь-коли», сказав Шумер. «Вперше я думаю, що шанси зробити це в Сенаті вищі, ніж не зробити». Це вже друга зустріч президента Байдена з лідерами республіканців та високопоставленими законодавцями Комітету з нацбезпеки в Конгресі.
Ось така загалом інформація щодо результатів зустрічі Байдена з лідерами Конгресу США. Сенатори говорять, що угода по еміграції і допомоги Україні, вона може бути досягнута, і це буде, скоріш за все, розглядатися в одному пакеті. Представники Палати представників заявляють навпаки про те, що вони стоять на більш жорстких умовах і вимогах в контексті прийняття відповідного законопроекту, так, який пов'язаний з допомогою для нашої держави. І тут варто додати, що західні медіа, зокрема Wall Street Journal, повідомляє, що Байден таки може піти, піде на значні компроміси республіканцям в питанні імміграційної політики для того, щоб було розблоковано питання голосування за допомогу для України та Ізраїлю. Тому в подальшому ми будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися ці переговори, до чого дійдуть сторони в цій історії, і, власне, коли ми зможемо побачити текст там законопроекту, угоди щодо імміграційної політики, і, власне, коли це може бути проголосовано Конгресом Сполучених Штатів Америки. Я знову ж таки наполягаю на тому, що це в такому оптимістичному варіанті має відбутися до кінця першого кварталу 2024 року, тобто період, знову ж таки, січень-березень. І то січень – це зараз велике питання, що така пропозиція може бути проголосована. Тобто вже потрібно орієнтуватися на лютий-березень. Слідкуємо за цими подіями і про них будемо вас оперативно інформувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!